Подкаст «Всесвіт трансформаційних ігор».
Вітаю! Ви слухаєте аудіоподкаст «Всесвіт трансформаційних ігор» з Юлією Ублінських. Сьогодні ми поговоримо на тему трансформаційні ігри в освіті та навчанні. Трансформаційні ігри відіграють революційну роль в освітньому процесі, надаючи учням можливість навчатися через взаємодію та досвід. Вони перетворюють традиційне навчання, роблячи його більш захоплюючим і мотивуючим, що особливо важливо для покоління Z, яке виростає у цифровому світі. Застосування ігрових механік в освіті допомагає учням краще засвоювати інформацію, розвивати навички вирішення проблем та покращувати здатність до критичного мислення. Ігри можуть симулювати реальні ситуації, дозволяючи учням експериментувати і вчитися на власних помилках без реальних наслідків. Ефективність трансформаційних ігор у навчанні підтверджена численними дослідженнями, які вказують на позитивний вплив гейміфікації на залученість та успішність учнів. Ігри стимулюють мотивацію учнів до навчання, роблячи освітній процес більш інтерактивним та змістовним. Інтеграція ігор у навчальний процес вимагає від учителів глибокого розуміння ігрових принципів та їх застосування до конкретних навчальних цілей. Це також ставить перед освітніми закладами завдання адаптувати існуючі курси до нових інтерактивних форматів, що може зайняти час і потребувати додаткових ресурсів. Розвиток критичного мислення. Трансформаційні ігри стають потужним інструментом у розвитку критичного мислення, пропонуючи учням складні задачі та сценарії, які вимагають аналітичного підходу та вирішення проблем. Це сприяє формуванню здатності мислити логічно та критично аналізувати інформацію. Через ігри учні стикаються з різноманітними викликами та ситуаціями, які вимагають застосування знань на практиці. Такий підхід не тільки підвищує залученість у процес навчання, але й сприяє глибшому розумінню матеріалу, оскільки знання застосовуються в контексті реальних життєвих сценаріїв. Трансформаційні ігри також надають учням можливість працювати в команді, обговорюючи стратегії та рішення, що розвиває комунікативні навички та співпрацю. Це важливий аспект розвитку критичного мислення, оскільки учні вчаться аргументувати свою точку зору та враховувати різні перспективи. Використання трансформаційних ігор для розвитку критичного мислення показує, що ігри можуть бути не лише засобом розваги, але й ефективним освітнім інструментом, здатним підготувати учнів до вирішення складних життєвих задач.
Емоційний і соціальний розвиток. Трансформаційні ігри мають великий потенціал у підтримці емоційного та соціального розвитку учнів. Ігри створюють безпечне середовище, де учні можуть експериментувати з різними ролями та поведінкою, вивчаючи емоційні реакції та соціальні взаємодії без реального ризику або наслідків. Через групові ігри та завдання учні вчаться працювати разом, розвиваючи навички спілкування та співпраці. Це допомагає їм краще розуміти соціальні сигнали та важливість командної роботи, а також сприяє формуванню відчуття емпатії та взаємоповаги. Трансформаційні ігри також можуть включати сценарії, які стимулюють учнів висловлювати свої емоції та обговорювати їх, надаючи можливість для рефлексії та самопізнання. Це допомагає учням краще розуміти власні емоційні стани та розвивати стратегії для їх регулювання. Крім того, трансформаційні ігри можуть бути спрямовані на розв'язання конкретних соціальних проблем або викликів, з якими стикаються учні, таких як боротьба з булінгом або розвитком інклюзивності. Таким чином, ігри стають не лише інструментом навчання, але й засобом соціального втручання та позитивних змін. Технології від віртуальної реальності до штучного інтелекту. Використання передових технологій, таких як віртуальна реальність, доповненареальність та штучний інтелект, революціонує трансформаційні ігри, роблячи навчальний досвід ще більш залученим та ефективним. Ці технології дозволяють створювати реалістичні та інтерактивні середовища, в яких учні можуть зануритися з головою. ві ар та ей ар відкривають нові можливості для імітації складних реальних ситуацій або історичних подій, дозволяючи учням відчути себе частиною навчального процесу. Це сприяє кращому розумінню матеріалу та розвитку навичок, необхідних для їх застосування в реальному житті. Штучний інтелект може адаптувати ігровий процес під індивідуальні потреби та рівень знань кожного учня, пропонуючи персоналізовані завдання та відстежуючи прогрес. Також він може використовуватися для створення інтерактивних помічників або віртуальних персонажів, які можуть вести діалог з учнями, стимулюючи їх до вивчення нових тем. Застосування цих технологій у трансформаційних іграх не тільки робить навчання більш ефективним, але й відкриває безмежні можливості для розробки нових освітніх інструментів, які будуть відповідати потребам сучасного освітнього процесу. Майбутнє освіти. Перспективи розвитку трансформаційних ігор. Майбутнє освіти несе в собі обіцянку ще більшого інтегрування трансформаційних ігор в навчальний процес, що спирається на постійні технологічні інновації та зростаюче визнання ефективності ігрових методів навчання.
Однак це також ставить перед освітянами нові виклики та вимагає адаптації до змінюваних потреб учнів. Однією з головних тенденцій є розвиток персоналізованих ігрових досвідів, де штучний інтелект та аналітика даних будуть використовувати для створення ігор, які адаптуються під індивідуальний темп навчання та інтереси кожного учня. Це дозволить зробити освіту більш інклюзивною та ефективною. Інша важлива перспектива – це інтеграція трансформаційних ігор у формальну освіту на всіх рівнях – від початкової школи до вищої освіти. Це вимагатиме не тільки розробки нових ігор, але й створення методології оцінки та стандартів якості для ігрового навчання. І нарешті майбутнє трансформаційних ігор в освіті буде залежати від співпраці між розробниками ігор, педагогами, науковцями та політиками. Це спільне зусилля може сприяти створенню інноваційного освітнього середовища, де ігри стануть невід'ємною частиною навчального процесу, забезпечуючи розвиток критичного мислення, креативності та життєвих навичок учнів. Щиро дякую, що слухали цей аудіоподкаст, і до зустрічі в наступних випусках.
Подкаст Всесвіт трансформаційних ігор.